Друзі, всім привіт! Я побачив, що вам дуже сподобалися відоси, де я роблю обзор сухпайків. Зараз знову ж таки самесенький відос буде. Перед тим я знімав відео про сухпайок латвійської армії і про сухпайок британський паляниця, зроблений для наших. Скажімо так, він дуже був, скажімо так, нехорошим. По-перше, його головний мінус відзначу, це було 2500 кілокалорій і погана якість їди і мала кількість, по суті. Тепер у мене, друзі, в руках сухпайок української армії, зроблений для України в Україні. Меню 7. Тут все по красоті написано. Дуже красиво, що написано з двох сторін, одною англійською, другою українською. Да, дуже зручно, я б сказав. І плюс, головний його плюс, перше, великий, тяжкий, по-друге, 3,5 тисячі кілокалорій, і це є просто добовий пайок для одного солдата. Тут усюди вся лінійка, по суті, скільки тут продукти є, по суті, отут вказано, по боках треба дивитися, і, в принципі, все знаєш, навіть не відкриваючи пачку. Ну, але пачку ми відкриємо. Зразу скажу, пачка міцна, хороша, навіть взяв ножиці спеціально для цього. Та, пачка хороша, краще, як тій паляниці, скажімо так. Зразу дивимося тут. Нас зустрічає в тій пачці далі пачки, всі зразу складені дуже красиво. Перша пачка — це у нас раціон вечері. Все розписано по красоті. Дуже подобається. Цікавий підхід. Друга пачка, все достається дуже акуратненько і добре. Раціон сніданку. <clears throat> Все зразу підписано. Є <clears throat> сроки годності. І остання пачка — це обід. Я вам скажу, він дуже самий-самий важкий з них всіх. І так само все по-англійськи розписано. І так само розписано, що в ньому є головне. Так, в пачці більше нічого немає, тому я її відкладу, як не потрібно. Буду розпаковувати по порядку. Візьму перший сніданок, так як всі на сніданку починають. Дивимося, що сніданок. Зразу кажу, знову пачка така хороша, міцна. Розріжу. І вам покажу, що тут є. Перше, основне блюдо, як я розумію. О, велика пачка. Зразу подобається. І це квасоля з куркою та овочами. Дуже, скажімо так, виглядає досить таки великою. Срок придатності хороший. Маса нетто 350 грам. Ну, не скажу, що багато, але сніданок добре. Далі, що є в пакеті?
Ложечка. Ух ти, цікава ложечка, я вам, друзі, скажу. Виглядає якась така навіть, я вам скажу, міцною. Ложка і салфетка. Така ложка, друзі. Подивіться, яка. Таких я раніше не бачив в наших пайках. Така прям не зламаєш навіть. Це дуже добре. Далі. Дрібнушка, сіль, кава в такому пакетику. Звичайно, тут запах від кожного продукту чути, що то є цукор і що що, але, по крайній мірі, воно є. І печенька, раціон галети. <clears throat> Ну і добре. Далі, пачка не кінчилася. Це останнє, що в пачці є, і це волога салфетка. Антисептична. Прикольно, я скажу вам, друзі, отак розкладу, щоб ви побачили красиво. Це сніданок. Це вже, друзі, по факту практично що більше, чим у цілому пайку паляниці. Обов'язково подивіться це відео, хто не бачив. Оце вміст цієї пачки. Одної. Оце я вам скажу тільки сніданок. Це я вже скажу вам набагато краще. Пробувати зараз я не буду цього всього. Якщо попробую, друзі, це напишу в описі під відео свої думки про це. І обов'язково напишіть, хто саме служить, як вам саме отакі набори їди. Підкладаю. Далі головна пачка. Обід. Дуже красиво мені подобається, що так написано Armed Forces of Ukraine. Красиво все якби. ЗСУ і так далі. І українською, звичайно, підписано. Ну і плюс, як завжди, що все розписано, що і як, не відкриваючи пачку. Ну, але пачку я відкрию. Знову ж таки, ножниці. Так, достаємо зразу ж перше блюдо, яке тут кидається під руку. І це, друзі, каша гречана з яловичиною та овочами. Хороша, важка пачка, ніде не протікає, ні нічого. Знову ж таки, 350 грам. Добре. Далі. Що тут? Знову ж таки, ця ложечка. Я вам скажу, ця ложечка така досить таки міцна виглядає. Мені би хватило одної на цілий день, а тут прям так, я вам скажу, дають. Буду зразу красиво розкладувати, щоб ви все бачили. Салфетка волога. Перець. Мелений. Сіль. І, друзі, пачка така хороша, суп гороховий з м'ясом свинини. Все розписано. 0,5 кг. Пів кілограма зупи. Тут, в принципі, і відчувається по консистенції, що воно таке м'якеньке і булькає.
Так, далі, що по пачці? Далі у нас тут вітамізований джем. Він фрума. Форма. Одним словом, яблуко. Джем. Повидло. Кладемо. Вже є солодкі. Так, далі. Сухарики армійські житні. То, як я розумію, з сірого хліба. Плюс-мінус такі. Ну, теж є. Ще кладемо. Далі цукор, пачка цукру, все як по стандарту. Раціон уже інакше, там були інакші галетки. Розкладу тут. І кава. Ні, це чай. Англійський чай хороший. Ну, по крайній мірі, виглядає хороший. Так, пачка скінчилася, скажу вам так, в пачці трошки посипався цукор. Але, бачите самі, оце, друзі, це більше їди в ньому, чим у цілому пайку паляниці, по суті. На один обід розраховано. Так, я складую і продовжую. По суті, я вам скажу, друзі, що я вже задоволений, хіба що подивився. Тільки подивившись на це все, я скажу, що я вже задоволений. Як бачите, навіть назад досить таки легко самому все скласти. Складається воно дуже просто. Тобто, якщо не доїли, запихаєте назад все. Головне, що воно влазить. Хоч і не так професійно, як воно було ще наскладено. Але уже добре. Так, далі. Далі йде наступний раціон. Це вечеря. Супер, друзі, в мене найлегший пакунок з усіх, але він не менш вартісний, як всі інші. Важливо подивитися також, що там. Так, перше, головне блюдо. На головне блюдо на вечерю поклали каша перлова з свининою та овочами. Знову ж таки, стандартних 350 грам. Все як завжди. Далі. Чай, той самий англійський. Покладу ближче, щоб ви все бачили. Далі, як завжди, цукор стандартний. Стандартна волога салфетка. Підозрюю, що буде зараз. Ага. То я не підозрюю, чесно кажучи. Сухарики армійські пшеничні. Замість хліба. Ложка, про яку я так і думав, що вона тут буде. Та, ложки насправді хороші. Прям все знаю, ложки були погані, все. Мед. Натуральний, квітковий, змішаний. Такий тюбічок невеличкий. Але він є. І це важливо. І галетки. Крім того, що є сухарі, я вам ще скажу. Сіль.
І все. Отакий вечірній набір. Так що, друзі, особисто моя думка зразу отак навскидку про цей сухпайок. Як мінімум, їди багато, їда різноманітна. Певний, що якщо вам попадаються різні раціони, то воно виходить непогано. Тому що попадаються не тільки, напевно, всякі каші, перлові і так далі, а ще щось інше. Так що, плюс дивіться, скільки тут хліба, тут хіба на хлібі одному можна жити. Ну і плюс навіть солодкі дають, от мед, ну цукор, чай то таке, типу, то основно. Плюс дуже цікаво, що є такі хороші ложки. Це прям, навіть, друзі, розпакую одну, щоб подивитися на неї уважніше, бо ну прям ложка має варта уваги. Пластикова, міцна досить. Може, їх навіть не в нас роблять, а може і в нас навчилися. Що навчилися в нас, це взагалі супер. Що в нас почали робити красиві ложечки. Така ложка, я вам кажу, одної хватає на день, напевно. А їх поклали 3 штуки. Ну і салфетка дуже така м'якенька, хороша. Скажу так, їди багато, є що їсти. По крайній мірі є що їсти, і це вже добре. І кількість їди, навіть отут, 350 грам. Не скажу, що це прям для здорового хлопа наїстися, ну але є хоча б чим доїсти, скажімо так. Впевнений, що після такої вечері голодним, як по крайній мірі голодним не будеш точно. Там чи хлоп 2 метри, чи хлоп метр 60, чи якась жінка, це вже не важливо. Важливо, що людині хватає попоїсти, як мінімум. Тобто, або на обід, може, хтось їсть менше, може собі відкласти. Плюс на обід 2 блюда врахуйте, друзі. Я рідко в яких сухпайках взагалі таке ще чув, що таке є, а тут два блюда. Тобто в обід можна добре поїсти. Порівняно з тою ж паляницею, пайок взагалі бомба. Прошу, друзі, почути від вас, так скажемо, вашу критику. Скажіть, що ваша думка про цей сухпайок, ну і ті, хто його, скажімо так, постійно їсть, скажіть, що про нього думаєте, скажімо так, з перших вуст. Це буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.